На годиннику 10 ранку біля волонтерського центру, що у Хортицькому районі, вже збирається черга людей. Всі вони прийшли за гуманітарною допомогою для своїх малюків, адже наразі тут видають бейбі-бокси. У черзі і пані Надія. Вона має донечку ясельного віку, тож звертається до благодійників не вперше. Зізнається, коштів у родині бракує. До того ж, засоби дитячої гігієни не дешеві.
Нужна, конечно, помощь, потому что за 860 гривен тяжело месяц прожить. Если одни памперсы стоят 400, там 300 гривен. Ну, минимум 250, если найти повезет. Муж не работает практически на 2/3. Практически денег нету. С ребенком тяжело. Смесь, допустим, одна баночка, ну, на которую мы кушаем, 300 гривен стоит. Ее хватает, ну, в лучшем случае, на неделю.
Заходимо у благодійний центр, реєстрація вже розпочалася. Аби отримати гуманітарну допомогу, при собі необхідно мати паспорт одного з батьків, обов'язково із пропискою у Хортицькому районі, та свідоцтво про народження малюка.
По-перше, ми працюємо з людьми і допитуємося, що їм потрібно. Тому що на нас приїжджають люди, які взагалі без одягу, про харчування я взагалі мовчу, потребують ліки.
Приходимо на свій час. Досить зручно, особливо з маленькою дитиною. Сьогодні видали суміш, памперси, печиво, сік, пюре дитяче. Все, що необхідно.
Такий набір сім'ям надають раз на місяць. Серед найнеобхіднішого, що складають до бейбі-боксу, дитяче харчування та підгузки. Додатково за потреби можна отримати і засоби індивідуальної гігієни, іграшки та дитячий одяг. Матусі діляться, що підтримка волонтерів значно полегшує життя.
Такое военное положение, как бы денег не хватает. Эта помощь как бы очень хорошо помогает нам в плане продуктов и памперсов, как бы очень хорошо. Ну, обращаемся к центру. Спасибо им огромное за помощь, очень помогают, спасибо.
А ось самі волонтери розповідають, за один робочий день через них проходить близько 500 людей. До центру звертаються різні верстви населення. Переважно це вимушені переселенці. Проте благодійники допомагають і людям з інвалідністю першої групи, похилого віку, вагітним, багатодітним родинам. Працівники центру щодня чують історії тих, хто потребує допомоги. Кажуть, іноді просто неможливо стримати емоцій.
Різні емоції, люди по-різному виїжджають із окупованих територій, по-різному тут живуть, тому є і сльози, є і подяка.
Взагалі-то частіше це сльози і подяка, тому що в наш час дуже скрутно.
Загалом у центрі працює 23 волонтери, 19 з них – вимушені переселенці з тимчасово окупованих територій. Тож вони не з чуток знають, як це – потребувати підтримки. Працівники зізнаються, коли розумієш, заради чого ти працюєш, то й легше іде робота. А мета, що об'єднує колектив, єдина – прискорити українську перемогу. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал МТМ.